Ми з дня у день збираємо валізу, що при народженні Господь порожню дав. На щастя чи на жаль, вона є безрозмірна, вміщає все, що там кладе душа, з цією сумкою збираємось додому. Життя мандрівка, ми лише в гостях, що назбираємо, те все візьмем з собою. Від нас залежить, що вмістити там. В дитинстві там заледве дно закрито, бо там все просто. Навіть сам Господь давав вказівку всім нам бути дітьми, а ми дорослими стаємо все одно, наповнюючи день у день валізу, любов'ю, добротою, співчуттям. А там, дивись, між ними раптом влізе непрощення чи заздрість, чи обман, непрощення саме не йде до сумки. Воно образу тисне поміж всіх, а далі ненависть. В словах, чи лиш на думці, лишає мало місця на спокій, і ворожнечу в торбу добавляє, туди вже не вмістити співчуття, а ненаситність, милість притискає, валіза від жорстокості важка. З роками важко цей багаж тягнути, аж рани поробились на плечах. Ніхто не допоможе, бо, по суті, Господь усім свою валізу дав. Від тягаря підкошуються ноги, все важче й важче до домівки йти. Нерідко сльози так бувають сльози від втоми, від безвиході, від тьми, такою торбою все важче на коліна схилитись, щоб молитися в тиші. А як же віра, як же наша віра! Вона мертвіє без хороших діл. То як же донести нелегку ношу до вічності, де Бог чекає нас, щоб зберегти у сумці лиш хороше, погане викидаючи назад? Господь нам дав можливість для контролю щороку митницю з валізою пройти. Проблема в тому, що самі з собою ми маємо дивитися сумки. Тут на землі ще ми контролери і вправі перевірити багаж, щоб далі йти до вічності нам легше, щоб тягарі не залежали нам. Ми не своїми власними очима проводимо рентген своїх речей. У нас є Біблія, інструкція правдива, яка підкаже, що у нас не те. Це Боже Слово дасть пряму вказівку, чого замало. І чого нема, котре в нас зайве, часто рве валізу, а що ще треба помістити там. Як добре, що в кінці старого року ми можемо передивлятись в міст, бо прийде час, ми прийдемо додому, і Бог про вихід нас оповістить. А на небесний митниці не нами контроль валіз проводити прийдеться, там сам Господь подивиться уважно. Від чого наша сумка майже рветься, він зважить все, що ми впродовж мандрівки в свою валізу щільно накладали, що переважить, що в нас буде більше, куди нас там наліво чи направо, там не підкупимо святого контролера, не вимолимо і не випросимо шанс. Зупинка перед вічністю кінцева, там вже запізно перевірити багаж цей вечір. Ми ще з вами на кордоні, і митниця у кожного в руках. Давайте ми подивимося, кожен, чи все є там і на своїх місцях, бо з нас ніхто не знає достеменно, чи на наступний встигнемо контроль, а раптом завтра, в рупорі кінцева. Ти вже дістався вічності, виходь!